Первыми симптомами являются тошнота, рвота, боли в животе. Поступают они зачастую же с явлениями э, поражения почек и печени, с выраженной желтухой, уменьшением количества мочи и с нарушением кроветворительных функций, то есть с кровотечением.
Пацієнти з отруєнням направляються до реанімаційного відділення. Там проходять курс лікування, який триває не менше п'яти діб. Проте успішність одужання здебільшого залежить від стану, в якому до лікарні поступив пацієнт.
Если человек переносит э, отравление грибами в легкой форме, то зачастую он здоров. Он остается здоров без каких-либо последствий. Если человек переносит тяжелую форму э, отравления грибами и развивается поражение почек и печени, которые требуют неотложных мер, то да, он остается, в общем-то, с э, проблемами с гепатитом на всю жизнь, с поражением почек на всю жизнь.
Тож, аби не потрапити до лікарні, варто бути вкрай уважними і ні в якому разі не збирати гриби, в яких ви хоча б трохи сумніваєтесь. Якщо ви все-таки вирішили приготувати та з'їсти гриби, ні в якому разі не слід годувати ними дітей. Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Небезпека поруч. У Донецькій області на територіях, що межують з Російською Федерацією, посилено контроль за продукцією тваринного походження. Адже в сусідній державі лише цього року зафіксовано понад сто п'ятдесят фактів африканської чуми свиней.
Тварин, м'ясо, а також продукцію тваринного походження ретельно перевіряють на автошляхах Донеччини. Також ліквідовують місця стихійної торгівлі. І все заради того, аби запобігти появі африканської чуми. Адже у сусідній Росії за цей рік вже зареєстровано понад півтори сотні випадків захворювання.
Силами мобильных групп, в состав которых входят э, сотрудники ГАИ, э, милиция общественной безопасности, ветеринарная милиция, а также представители Государственной службы ветеринарной медицины, проводятся данное мероприятие. Э, Особое внимание уделяется приграничным районам с Российской Федерацией.
Під час операції мобільні групи перевірили понад шістсот одиниць автотранспорту. Майже у тридцяти випадках правоохоронці зареєстрували порушення перевезення тварин та продуктів тваринного походження. Також опрацьовано більше п'ятдесяти місць стихійної торгівлі, де виявили п'ятдесят п'ять порушників.
Приграничные районы, это Старобешевский район, были выявлены факты транспортировки товаров без соответствующих ветеринарных документов. Также это Новоселковский район, Марьинский район, то есть районы, которые также граничат с городом Донецком. То есть везется продукция на рынки.
Наразі всі порушники притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею «Порушення правил карантину тварин та інших ветеринарно-санітарних вимог». Ця стаття передбачає покарання у вигляді накладання штрафу від трьох до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Ніхто не забути, ніщо не забуте. Прем'єр-міністр України Микола Азаров напередодні Дня визволення Києва від фашистських загарбників на алеї воїнської слави у столичному парку відкрив знаки двічі героям Радянського Союзу генералу армії Івану Черняховському та маршалу бронетанкових військ Петру Рибалці. Прем'єр-міністр зауважив, що загалом меморіальний комплекс включатиме сорок пам'ятних знаків видатним українським воєначальникам, авіаторам, танкістам, воїнам та партизанам, які виявили неабияку мужність і героїзм під час Великої Вітчизняної війни. За словами очільника уряду, відкриття цих погрудь надзвичайно символічне, адже ці два герої командували великими військовими з'єднаннями, що сімдесят років тому визволяли Київ.
Мы продолжаем формировать аллею героев и собираемся закончить создание такого памятного мемориала к семидесятилетию со дня освобождения Украины от фашистских захватчиков. Создание этой аллеи – это, конечно, прежде всего дань памяти, безусловно, этим героям, но и это память об этих людях, это необходимость воспитания на таких прекрасных примерах уважения к своей стране, уважения к ее историческому прошлому и воспитания, безусловно, патриотических традиций.
Уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко проінспектував заклад для сиріт на Хмельниччині. У ньому живе вісімдесят дітей. Наступного року їх візьмуть на виховання в будинки сімейного типу, а інтернат закриють. Так хочуть реформувати весь напрямок. Будівлі ж перепрофілюють на інші дитячі установи, яких бракує. Таким чином малюки отримують родини, каже Юрій Павленко. Неефективність інтернатної форми виховання дитячий омбудсмен продемонстрував на прикладі хмельницького закладу. Більша частина грошей для малечі йде на інші потреби. Так, дитбудинку держава у дві тисячі дванадцятому виділила десять мільйонів гривень. І лише дванадцять відсотків з них було призначено власне дітям.
Потреба у дитячих притулках поступово зникає, заміняє їх сімейна форма виховання. Уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко в рамках робочої поїздки до Хмельницької області перевірив тамтешні дитячі заклади. За його словами, наразі перед кожним інтернатом стоїть завдання трансформувати свою діяльність у сімейну форму виховання. Водночас, за словами Юрія Павленка, впродовж останніх чотирьох років відбулися позитивні зміни в процесі усиновлення дітей.
Взагалі Україна почала, фактично вже втратила статус донора для міждержавного усиновлення.
Е, і ця тенденція, вона вже незворотня, тому що кількість українських родин, які бажають усиновити і взяти на виховання, воно щорічно зростає.
Дитячий омбудсмен на Хмельниччині також проінспектував районні лікарні. Станом справ у цьому регіоні залишився задоволений. Водночас Юрій Павленко наголосив, більшість таких оздоровчих закладів не відповідають вимогам та стандартам. І нагадав про доручення глави держави, в якому Віктор Янукович наказав привести в дитячих лікарнях капітальні ремонти та забезпечити їх необхідним обладнанням та інвентарем.
Всі в п'ятнадцятому році на Хмельниччині, як мене запевнив голова обласної адміністрації, будуть сучасними і відповідати вимогам і нормативам. Крім того, до кінця цього року в усіх дитячих відділеннях мають бути замінені там, де це необхідно, м'який інвентар.
Крім того, у Хмельницькому уповноважений президента оглянув приміщення дитячого відділення обласної психіатричної лікарні та зустрівся з пацієнтами. Також Юрій Павленко обговорив з фахівцями питання удосконалення законодавства щодо організації психіатричної допомоги дітям та вкотре нагадав про важливість удосконалення практики забезпечення освітою дітей з особливими потребами.
Міністр освіти та науки України Дмитро Табачник п'ятого-шостого листопада у складі української делегації бере участь у роботі тридцять сьомої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у Франції. Так, на порядку денному обговорення низки питань, пов'язаних з подальшим розвитком міжнародного співробітництва у сферах освіти, науки і культури, інформації та комунікації, а також прийняття проєкту нової середньострокової стратегії діяльності організації на дві тисячі чотирнадцятий — двадцять перший роки. З першого листопада Укрпошта надає громадянам десять адмінпослуг реєстраційного характеру, а отже стає повноцінним агентом Державної реєстраційної служби. В більш як тринадцяти тисячах відділень українці можуть зареєструвати бізнес, нерухомість та акти громадянського стану, при цьому не сплачуючи додаткових комісій.
Державна реєстрація юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, проставляння апостилю на офіційних документах, отримання виписок з держреєстру. Отримати ці та інші послуги відтепер стало значно простіше. Завдяки реалізації програми економічних реформ «Заможне суспільство», конкурентноспроможна економіка, ефективна держава. Отримання реєстраційних послуг тепер можливе у кожному відділенні Укрпошти. В уряді запевняють, проект був підготовлений на основі практик розвинених країн Європи – Великобританії, Італії, Ірландії, Словенії. Утім, вітчизняний підхід усе ж унікальний. Це квінтесенція найкращого зарубіжного досвіду та потреб українського суспільства.
З одного боку, це наша новація, а, а з другого боку, це вже досвід. Досвід світовий, Який використовують наші партнери, країни-партнери. Тобто сьогодні дійсно ми маємо можливість надати нашим громадянам більш зручніші послуги для громадян, для бізнесу. І кожна людина, яка навіть проживає десь у селі і, і важко отримати цю послугу, їхати потрібно, то сьогодні вона вже може отримати цю послугу на Укрпошті.
Зробити з національного поштового оператора державного реєстраційного агента було задачею не з легких. Довелося здійснити навчання майже тридцяти тисяч співробітників, половина з яких працюють у сільській місцевості. Тепер у їх руках наближення адміністративних послуг до громадян у будь-якому куточку країни.
Нам не нужно дополнительного персонала. Мы обучили двадцать восемь тысяч сотрудников, более двадцати тысяч, двадцати восьми тысяч операторов, которые уже работают на, на наших отделениях. По состоянию на сейчас мы видим, что дополнительных очередей это не создает. На самом деле для нас это обычная почтовая услуга. Единственное, что она требует, может быть, каких-то дополнительных консультаций со стороны работников почты, но они не настолько масштабны для того, чтобы создавать очереди.
Термін оформлення документів через Укрпошту збільшується максимум на чотири дні, а вартість послуг не відрізняється від тарифів Держреєстру. Наступного року перелік сервісів обіцяють відчутно розширити.
В Україні можуть скасувати плату за реєстрацію земельних ділянок. Про це повідомляє Держземагентство. Серед найближчих завдань, які ставить перед собою відомство, це впорядкування видів і змісту землевпоряджувальної документації, скасування плати за державну реєстрацію земельних ділянок, заміна обов'язковості розробки проєктів по сівозмінах на просту декларацію аграріїв по їх дотримання. Нагадаємо, що за останні два роки відомство запустило електронний кадастр, ліквідувало земельні комісії, кардинально спростивши процес узгодження проєктів відведення. Запровадила відповідальність чиновників за порушення термінів узгодження землевпоряджувальної документації. Обов'язково відкрите тренування «Шахтаря» напередодні дня матчу Ліги чемпіонів з «Байером» відвідав президент клубу Рінат Ахметов. Тут він поспілкувався з футболістами і головним тренером команди Мірчею Луческу. У розмові з журналістами футбольний функціонер розповів про своє бачення майбутнього «Шахтаря».
Без поразок не буває смаку перемог. Такий основний меседж президента донецького «Шахтаря» Ріната Ахметова пролунав під час відкритого тренування гірників перед матчем Ліги чемпіонів проти «Байера». Та чи можна бути оптимістом після таких неочікуваних поразок тим же фармацевтам?
Это футбол, это игра. Но мои глаза смотрят вперед, а не назад. Поэтому меня больше всего сейчас волнует не то, что было вчера, а то, что будет завтра. Смотрю я уверенно. В команду верю, в тренера верю. Я говорю, что у нас лучшие игроки, лучший тренер и лучшие болельщики. Поэтому я убежден, что «Шахтер» отдаст завтра все свои силы для того, чтобы завоевать три очка. Это первое. И второе, что будущее у «Шахтера». На, на будущее «Шахтера» я тоже смотрю с огромным оптимизмом. А без поражения не бывает побед.
Рінат Ахметов каже, що мотивує своїх футболістів одним чарівним словом, втім, яким саме, не сказав. Головному тренеру побажав добре провести ніч, а щодо перспективи вийти на поле самому відповів так.
Вы знаете, если бы я вышел на поле, то мы бы точно проиграли. <laughs> Поэтому, поэтому мне желательно не выходить.
Футболісти ж кажуть, що вже втомились вибачатись перед уболівальниками за поразки, тому втомлюються на тренуваннях, щоб перемагати. Те ж саме, до речі, роблять і німці, і настрій в них не менш бойовий, ніж в гірників.
У себе вдома ми продемонстрували досить гарний результат, але цей матч покаже, наскільки ми готові битися в єврокубках, покаже всі наші здібності, те, наскільки ми можемо протистояти сильній, серйозній команді.
Aber das hat äh, ja, die letzten Jahre bewiesen, international, zu was sie in der Lage sind, zu was sie fähig sind. Und ich glaube, ja, sie werden morgen ein ganz anderes Gesicht zeigen und diesbezüglich müssen wir ja voll konzentriert rangehen.
Головний фармацевт, справжній холодний фін, теж не був красномовним у компліментах.
Ми перемогли в Леверкузені цілком заслужено, але «Шахтар» дуже сильна команда, гірники добре грають вдома. На нас чекає складний поєдинок. Повинні грати найдосвідченіші, найсильніші футболісти, тому що в разі перемоги команда буде дуже близька до виходу з групового етапу Ліги чемпіонів.
До речі, те ж саме стосується і «Шахтаря». У разі перемоги ми матимемо усі шанси на весняну лігу. У разі ж поразки орієнтири змістяться на нижчу за класом Лігу Європи. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Напередодні матчу в Донецьку традиційно обмежать рух автомобільного транспорту поблизу Донбас-арени, повідомляє міське управління ДАІ. Тож водіїв просять заздалегідь скоригувати свій маршрут, зокрема за годину до початку зустрічі рух буде обмежено проспектом Миру, вулицями Челюскінців, Байдукова та сімдесятип'ятиріччя футбольного клубу «Шахтар». Крім того, Державтоінспекція нагадує автолюбителям про необхідність бути уважними за кермом, насамперед поблизу пішохідних зон, а також просить вчасно реагувати на спецсигнали і виконувати вимоги співробітників ДАІ. Нагадаємо, матч між «Шахтарем» та «Байером» розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. На цьому у мене все. Побачимось завтра о цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу шостого листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі від семи до дванадцяти градусів, вдень плюс дванадцять-сімнадцять. По Донецьку вночі вісім-десять градусів вище нуля, вдень плюс чотирнадцять-шістнадцять. Атмосферний тиск падатиме.